Розповідаю, як заплести таку хустку. Тобі знадобиться шнур чотири міліметри, у мене кручений, можна в'язаний, схему швиденько скрінь та нарізай шнурки. Це два основних шнурка, які ти нав'язуєш на пояс, ось вони. Ось це шнурки для основного полотна. Цифри – це метраж, який тобі треба відрізати. Хрестик на схемі – це подвійні шнурки. На схемі зображено половина хустки, тобто кількість шнурків повторюємо і в іншу сторону. На основу нав'язуємо двадцять вісім шнурків, шнурок навпіл, заводимо за основу та протягуємо кінці. І так двадцять вісім разів. Довжини шнурків дивись по схемі. Показую основний вузол хустки. Дивимось уважно, бо далі буде усе прискорене. У роботі завжди чотири шнурка. І так робимо з усіма парами. Їх у вас буде чотирнадцять. Наступний ряд починаємо між двох вузлів попереднього ряда. Там теж робимо квадратний вузол. Далі ви повинні регулювати висоту рядків. Це можна зробити на глаз або зробити лекало з картону. У мене висота три сантиметри, ви ж можете зробити будь-яку висоту. Так продовжимо плести до кінця ряда. Наступний ряд теж починається між двох вузлів попереднього ряда. Усе повторюємо до тих пір, доки у вас у рядку буде лише один вузол. А ось і він. У вас буде чотирнадцять рядків і, звичайно, показую результат. Довжину я роблю дев'яносто сантиметрів. Цю хустку можна носити як пояс або як акцентну хустку. Сподіваюсь, було корисне відео і надіюсь на фідбек від вас.